Всім привіт! Що, час нового ролика. Е, В цьому відео буде, скажімо так, дайджест. Е, З'їздимо за бензином, заїдемо в суші-роли, суші-роли кафе там, суші купимо. Поїздимо по Прилуках. От. І також заїдемо ще в один магазин, яким я постійно скупляюсь. Ну і в А Т Б заскочимо. Приятного перегляду. Дивіться. О, дивись, магазин якийсь відкрив.
Угу. Там уже кстати, ялинку прикрасили.
Що це за курча? Щасливе курча. Ну, я не думаю, що воно щасливе.
Ага, його зарізали взагалі-то.
Да-да. Щасливе убите курча.
Да. Кстати, мені мама казала, де можуть кіндери продаватися.
Де?
А там біля А Т Б, якийсь магазин. Городок.
Мені кажеться, що тут зараз завал.
Угу.
Надо було, може, сюди і не їхати, звісно.
Угу. Точно.
Ми, мабуть, туди далі і не поїдемо. Ми станемо ось отут.
А то ми там не виберемось. Ти не будеш камери виключати?
Осторожно, машина. Пошли. Так а що нам треба? В А Т Б зайти, давай купимо
Кукурудзу і крабові палички.
кукурудзу і крабові палички.
Давай кошолку візьмемо.
Так, а на кукурудзу. Давай чи. Ну, якась коробка, бери.
Оця делюкс.
Да? Я серйозно.
А може на день у день воно, бачиш?
А що?
Да. Бери дві.
Далі крабові палички.
Що що?
Крабові палички. Давай він робив.
В холодильниках крабові палички. А отам, а он на вітрині можуть бути. Ось що, бачиш? Е, водний мір. Ну бери водний мір. сто сорок шість гриванов. Ще що?
Ну, це.
Що що?
Це.
Сюди на виход нельзя, да? <laughs>
Я
Що ти кажеш?
Є.
Вилажу. Зараз поїдемо глянемо, може, типа цей е, мойка робить, бо там світло вже вроді включили. Обережно, машина. А, вона стала.
А кіндери покупки.
Так дома розпакуєш.
Не загубиться, вона не так.
Так колесо поставив.
Ага.
Що вони роблять?
Що що?
Ви не бачите, що роблять?
Що роблять?
Ну, ялинку.
А. Да, тут світло є щас.
О.
Працює, да, працює.
Угу.
Ну, як, якщо працює, значить зараз і очередь буде.
Угу. Там все зайнято.
А, одне, одне свободне, наверное.
А, да? А, а, ви там, а там можна?
А, ні, там нельзя. Там закрито. Почекаємо.
То світло немає, то закрито.
Да, в принципі, зараз сильно мить машини і ніхто не буде, бо погода все одно така влажнувата, то просто її сполоснуть трошки і все.
Угу.
Зараз помиємо машину. Піною мить не будемо, смисла немає, тому що, скажімо, влажна погода і так. Через день треба буде знову мити. Помиємо зразу очищувачем попереднім, а потім просто водою.
Тепер звичайною водою високим тиском. Тепер віск.
Зараз заїдемо сушиків купимо.
О! Тільки давай не Філадельфія, а ще якийсь новий смак.
Ну, добре, глянемо.
Ну, просто там мені по- ще нравиться там, де е, рисом обкормлено, ну, таким бежевим.
Я понял. Ну, глянемо. Ну, можна взяти сборник.
Угу.
Потім треба буде заїхати бензина затаримося.
Угу.
Це центр Прилук, ринок. Все тут.
А що ти не поставиш?
М, Та, щоб воно не трясло. Щоб, стабіліз...
Давай я буду знімати.
щоб стабілізація не цей. Заєць.
Ти про кого? Про дівчину?
Ага. Зайця вбила, натягнула шкуру.
Ага, вообще. Обнагліла. Зайця портить. Собаку покажи. Красивенький.
Давай, наверное, ми зробимо ось отак ось. Бо зараз все одно буде червоний.
Па, можна мені знімати?
<laughs> Знаєш, у мене ж дві руки.
Зараз почитаю, хто, хто це виробник.
Кіндера?
Да.
Диви, ягуарчик.
М?
Ягуарчик.
Угу.
Так, де би його присобачиться? Наверно, ось тут.
Сінгапур. Яка декто?
Сінгапур?
Сінгапур, це яка країна? А надо щось супер.
Суші, роли. Що-що?
Надо викинути.
Да я не знаю, тут і мусорки немає. Давай. Заходь. О, тут новий рік уже. Добрий день. Забрали сушики. Пошли. Три роли. чотириста шістдесят гривень. Зараз заправимося на цій заправці. Тут бензин дешевий, по, ну, якщо зрівнювати з іншими заправками. На, в нас на заправках десь до п'ятдесяти дев'яти гривень п'ятий. Тут п'ятдесят два. дев'яносто другий п'ятдесят. Ну, так собі, звісно. дев'яносто другий я би не брав взагалі. Краще п'ятий. Ну, я оцей використовую бензин в генератор. Ну, ляпнуть пару літрів можна, звісно, і в машину. Залім п'яту. Літрів шістдесят. Цю бочку була за сорок. Ну, если трамбувати, то влізе сорок п'ять.
сорок п'ять за літр. Цю набираємо десять. І залишок в бак. Залишок в бак. Тепер треба закрити це щоб воно не воняло.
Може, тебе знімати?
Та мене не треба.
М?
Диви, гнома везуть.
Ага.
Сушиків забрали, зараз заїдемо в магазин, купимо м'ясо. Ну, тобто не м'ясо, а ножок куриних жарених.
Ну, хоч купим, коротше, да?
Да, щось купимо.
У мене рука потекла.
Нажми поки на паузу, там далі включися далі.
Угу.
На паузу нажми, далі включися знову. Квіти по дорогі сьогодні ложать. Ну, щас ложать. Воїна хоронить будуть. Не знаю, знімаю вам. Мені би було цікаво дивитися. М, Ну, не всі ж тут були, правильно? Ну, це Прилуки. Сигаретна фабрика тут. Прилуцька. О, за Прилуками, ну це майже, ну, скажімо, територія Прилук, ну, село Єгорівка вже. Рішили дорогу подлатати. Це дуже дивно, так як цього майже ніколи не відбувається. І за счет того, що вони рішили подлатати, створилася велика пробка. Поїхали. О, так вони перестелять полотно тут частково повністю. Це добре.
Прикольно.
Це прикольно, що вони роблять це, коли дождя немає. Зазвичай вони люблять дощ. Мені кажеться, в цих странах бившого Союзу всі люблять ложити асфальт в дощ.
Угу.
Якщо, якщо я правду кажу, можете написати. У вас також це твориться? Ось магазинчик прикольний, я тут постійно беру м'ясо. Вони с- свої готовлять голубці, там пельмені, кури жарені, гриль і так далі.
Та можна було сумку взяти, ну ладно. Все, йди.
Сто гривень за день набереться.
Проходь далі.
Тоді забули.
Добрий день.
Добрий день.
Давайте, давайте, ну, таких ножок.
Ножик, да? Чи бедрышок?
Ну, бедра, да, да, оці.
Бедрышок.
Штук десять.
Не буде бедрышок десять.
А що там є?
Посчитаю. Та воно все ж по одній ціні. Три. Ось такі ляшки у вас.
Давайте, давайте.
Чотири.
Ну, оце ми додавайте голенями.
П'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять.
Ну, я вот хочу.
Альонка, скажи, Наді хай відро став.
Скажіть, а собаки там оці ж хребтові кості були? Чи, чи яку можна дати?
Альона, хребтова є косточка? Немає. Нема? Немає. Вчора всю продала.
Ну, добре тоді. Так, ми приїхали. Все привезли, бензин привезли. Вроді навіть нічого не розлилося. Трошки воняє. Ну, як не без цього. Я потім покажу.
Так, а з вами до наступної зустрічі.